Привіт, мене звати Аліна, і в цьому відео хотіла б з тобою поговорити про продуктивність. І відносно продуктивності я особисто обожнюю такі штуки, як to-do лісти або списки справ. Тому що не, особисто для мене, незважаючи на те, чи є конкретна, конкрет, конкретний час, який я маю цю справу зробити, проте якщо я знаю, що сьогодні протягом дня я, наприклад, маю зробити тренування або якусь книжку почитати, то це я зроблю. Це може бути, наприклад, якщо я відчуваю себе так, що я здатна, наприклад, зранку, то я зроблю це зранку. Або якщо я розумію, що зранку я взагалі ніяка, я не, я не можу зараз нічого робити, я це можу, наприклад, перенести на вечір, тобто це не так важливо. І мені здається, ось чому саме не дуже, особисто для мене, не дуже працюють такі речі, як ставлення конкретної, конкретної години. Тобто ось в дев'ятій ранку я роблю ось це тренування, або ось о четвертій вечора я роблю цю пробіжку. От чому для мене це не працює? Я роблю це тоді, коли мені, наприклад, це подобається, це хочеться робити. І ти можеш користуватися обома методами. Ти можеш просто зробити свій список справ на сьогодні. Якщо є таке бажання, ти можеш поставити, що, яку справу тобі треба обов'язково зробити, а яку можна, наприклад, перенести на завтра. І можеш поставити конкретний час, тобто це теж для когось може працювати. І, тобто, ось дві, насправді, головні методики – це список справ та те, що ти маєш зробити, та час, коли, коли це маєш.